У Луцьку на перетині вулиць Ковельська та Шевченка на місці заводу «Електротермометрія» невдовзі буде новий сучасний житловий мікрорайон. Детальний план території представили сьогодні.
В зв'язку з затвердженням генерального плану міста Луцька територія заводу «Електротермометрія» передбачена перепрофілювання цієї території під житлову.
В рамках проєкту на місці заводу «Електротермометрія» зведуть як комерційні, так і житлові будинки середньою висотою 14 поверхів.
Проектна забудова передбачає влаштування 850 квартир з орієнтовною кількістю мешканців, додатковою кількістю мешканців 2250.
Також проєктом запланована реконструкція частини приміщень заводу по вулиці Шевченка під торгово-офісний центр. За словами проєктувальників, на території житлового комплексу передбачені автостоянки, підземний паркінг, дитячі майданчики, а біля набережної річки Стир облаштують зони відпочинку.
Також в комплексі передбачено влаштування вбудованого дитячого закладу, в якому передбачено навчання, підготовку дошкільнят всього проектного мікрорайону.
У рамках ознайомлення з детальним планом території в Луцькому центрі надання адміністративних послуг вирішили провести і громадські слухання. Однак представники громадськості на відкриту зустріч чомусь не з'явились.
Письмові зауваження до проєкту не надходили. Зараз ми також бачимо, що на цих громадських обговореннях також немає присутніх людей, які б хотіли якісь отримати роз'яснення чи якісь висловити свої доповнення.
Невдовзі проєкт винесуть для затвердження на будівельну раду, а будівництво розпочнуть одразу після того, як на території заводу «Електротермометрія» припинять усе виробництво.